Колеги, доброго дня! Мене звати Альона. Хочу поділитися з вами своїми враженнями про свій перший тиждень стажування. Тиждень пролетів дуже швидко, він видався досить насиченим, продуктивним та інтенсивним. Було багато задач, як тестових, так і практичних. Ці задачі стосувалися як онбордингу, так і профілю моєї роботи. Мені сподобалося, що процес онбордингу він досить логічний та послідовний, а процес подачі навчальної інформації досить зрозумілий та структурований. Також мені сподобалася сама навчальна платформа, яка дуже комфортна та зручна у використанні. Але найбільше мені сподобалася атмосфера в компанії. Колектив дуже приємний та дружелюбний. Всі охоче допомагають та відповідають на будь-які мої запитання, які виникають в процесі навчання. Під час першого тижня стажування я дізналася для себе дуже багато цінної та корисної інформації, яка поступово розкладається по поличкам. Дуже дякую всім за підтримку та допомогу. Це дійсно дуже цінно. Впевнена, що попереду мене чекає дуже багато цікавого та корисного. Тож готова надалі навчатися, розвиватися та самовдосконалюватися. Дуже дякую за увагу. Гарного дня!